Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про важливість сортування сміття. Чи знаєш ти, що наші маленькі звички, наприклад, соломинки для напоїв, одноразовий посуд, ватні палочки, приносять велику шкоду? Послухай цікаві факти про це.
Ти знаєш, що сортуючи сміття та менше використовуючи пластик, ти допомагаєш планеті. Але є речі, які ми не помічаємо. Наші маленькі звички, що приносять велику шкоду. Соломинки для напоїв. Одноразовий посуд. Ватні палички.
Ей, чому?
Такі маленькі речі та всі ці речі неможливо переробити. Тому більша частина з них потрапить на звалища, де століттями буде отруювати ґрунт. Уяви, лише маленьку частину у 12% буде спалено. Натомість отруйні викиди з заводу зіпсують повітря. А те, що залишилось, потрапить в океан, де труїтиме воду. Щороку на пляжах знаходять стільки соломинок, нібито кожна людина на землі кинула туди по одній. Знаєш, змінивши свої звички, ти особисто можеш врятувати частину землі, одну птицю чи рибку. Точно. Тому замість пластикової соломинки використовуй картонну або свою багаторазову, металеву. Ще можеш відмовитися від них зовсім.
А де соломинка? Та й так можна.
Пам'ятай, замість одноразового посуду використовуй багаторазовий. Навіть зроблений з пластику, він служитиме довго.
Вау, спеціальна чашка.
А замість пластикових ватних паличок використовуй дерев'яні.
Екопаличка для вух. Трендово, трендово.
Так от куди діваються всі ці речі.
Отже, менше користуйся одноразовими пластиковими речами, і ти допоможеш природі та собі.
Пластикові пляшки.
Уявляєш, щохвилини по всьому світу люди купують стільки пластикових пляшок, що тобі та твоїм друзям вистачило б на все життя.
Ой, щось тут затісно.
На жаль, більшість пляшок не перероблюються, і вони потрапляють до навколишнього середовища. Ці пляшки розкладатимуться так довго, що їх побачать наші нащадки в далекому майбутньому.
Ого, яка здоровенна купа сміття.
А ще пляшки перетворюються на дуже маленькі шматочки пластику, які потрапляють під землю. А далі переходять у підземні води і отруюють пластиком довкілля. При нагріванні пластик стає особливо небезпечним.
Отже, щоб допомогти землі врятуватися від забруднення, ти можеш менше користуватися пластиковими пляшками. Заміни їх багаторазовими.
Ой, скільки пластикових пляшок. О.
Пам'ятай, ти допомагаєш планеті, коли обираєш багаторазову пляшку замість одноразових пластикових.
А це зовсім не важко. Тепер завжди так робитиму.
Сортування.
Уявляєш, щороку кожен з нас створює у десятки разів більше сміття, ніж важить сам.
Привіт, я сміттєвик.
І планета забруднюється дуже швидко.
Ой, який страшний.
Вага сміття, яке щороку виробляється на землі, у 7 разів більша за вагу усіх людей разом. А коли сміття потрапляє на сміттєзвалище, його неможливо переробити. Саме тому варто просто сортувати сміття.
Мене всі ненавидять.
Ходімо, я тобі допоможу.
По-перше, окремо складай папір і лише незабруднений.
О, це що, чек?
Ей, ні, чеки не можна сюди кидати, вони не перероблюються.
По-друге, з допомогою дорослих сортуй окремо чисті скляні та металеві вироби.
Ой, як же всього багато.
По-третє, разом з батьками пластик збирай окремо. Є багато видів пластику, і не кожен з них можна переробити. На кожному пластиковому виробі є трикутничок з цифрою, що вказує фахівцям, як саме цей виріб перероблювати у подальшому. Але нам з тобою важливо запам'ятати, вироби з трійкою чи сімкою у трикутнику або взагалі не позначені цифрами викидаємо у загальний сміттєвий бак. Ці речі не переробляються.
Ще. Ще.
Навіть упаковки від соків тетрапак вважаються пластиком. Перш ніж викидати їх, потрібно вимити та стиснути. Небезпечні відходи здавай на знищення окремо і обов'язково разом з дорослими. А все інше викидай до загального баку. Перебране сміття можна здавати до станції сортування або викидати у спеціальні сміттєві баки.
Здавати до станції.
Тож правильним сортуванням сміття ти допомагаєш зменшити забруднення планети.
Запам'ятай, як правильно сортувати сміття. Помаранчевий бак для пластику, синій для папіру, зелений для скла, червоний для електроники, жовтий для металу, сірий або чорний для органічних відходів.
І пам'ятай, сортування сміття допомагає знизити кількість шкідливих відходів. Дякую за увагу! До нових зустрічей!